Мене звати Надя, я з Тернопільської області. Приїхала сюди в клініку "Angelholm" по причині, що в мене був ревматоїдний артрит, не могла ходити, коліна були в неправильному положенні. І приїхала на консультацію до Ілля Ілліча, порекомендував мені робити операцію. Вівторок я зробила операцію, після 3 годин мене поклали вже на ноги. А вчора, в середу, я вже ходила цілий день. Почуваюся зараз себе добре, можу стояти без милиці, без візка, можу ходити. І ця ліва ножка в мене вже правильна, права ще в мене перекривлена, бо ще вона хвора. За 6 місяців я хочу приїхати знову, зробити тут знову операцію. І хочу подякувати всьому медперсоналу, особливо хірургу Іллю Іллічу і всім його помічникам, які були при операції, всьому персоналу, який ставиться дуже хороше ставлення, уважні. Ну і весь персонал, що тут працює, дівчата хороші. Хочу подякувати їм, побажати їм здоров'я міцного, щастя і всього добробуту, всього найкращого.